Привіт всім. Їхав я за жінкою, заїхали ми на таке джерело святе. О, Рома набирає води вже. О, тут щось все поламалося. Плитка повідлітала. Плитка повідлітала. Колись купалися тут на Йордан. Ну що, ти вже набрала води? Така матінка Божа тут. Все повідлітало. Гарно було три роки назад. Люди їздили, відправи були тут, стіл є. Така матінь Божа. Ісус Христос розп'яття. То так в полі воно. Джерело б'є. Повідлітало все. Ну то люди то зроблять. І то так в полі. Ялинка вже така велика. То недалеко від Красного. Село Утішків. Між Утішковим
Дивись, скільки тут води.
і Пуштовим.
Дивись, скільки тут води.
Води багато. Чого так багато води?
Ну, та води видно, що
Та вой на полях диви, скільки води. Сьогодні холодно трохи, правда? Та порозсипалося джерело, але джерело тече. Водичка тече. О. Ну що, ти набрала вже води, та?
набрала.
Що, будемо їхати? Змерзла? Зимно. Холодно сьогодні. Ну, добренько. Всім пока.